Я думаю, що це має бути для України як, ну, мало того, що це наш символ, і нам дуже приємно її носити. Я б навіть її носила кожен день. І на роботу.
У вишиванці кермує тролейбусом номер десять у Кропивницькому Олена Сартакова. Каже, у Всесвітній день вишиванки вирішили з колегами популяризувати українське і вбралися у вишиванки. Її сорочка – це подарунок мами.
Мама її купувала в Закарпатті. Вона їздила туди з татом на відпочинок і колись її привезла. Так вона спочатку в неї була, тепер в мене, і думаю, що піде до в мене син і піде до моєї внучки.
Говорить, водійкою працює чотири роки і щороку у День вишиванки ініціюють таку акцію.
У когось маленькі квіточки, в когось маки, в когось ягоди, оце виноград.
Кондукторка тролейбуса номер чотири Ганна Гордієнко каже, під час війни вишиванка дає їй відчуття єдності.
Вишиванка, ну я знаю, зараз такі у нас тривожні дні вообще в Україні. Ну, піддержати просто наших хлопців, оті, що там напередку.
Сьогодні я почала роботу в шість двадцять п'ять, виїхала. І буде пересмінка в мене в чотирнадцять тринадцять. Тобто за зміну я роблю чотири круга. На круг іде час, час п'ятдесят.
Ірина Гвардіон на маршруті номер десять теж у вишиванці. Каже, для неї це не просто святковий одяг.
Дуже приємно, коли під'їжджаєш на остановку, люди улыбаються, видять тебе. Це наше національне вбрання. Благодаря нашим хлопцям, ті, що захищають нас, ми можемо сьогодні красиво вдіться, проїхати. Ну, тільки благодаря хлопцям. Багато друзів, навіть водії ж у нас воюють так само. Так само наші хлопці, водії їздили, допомагали перевозити, ото з Маріуполя вивозили людей. І це от. Тому, ну, чим можемо.
Побачили ще з вулиці, отак їй показала, що вона молодець. І вона усміхнулася щиро-щиро.
До Дня вишиванки працівники підприємства долучаються сім років, розповідає начальник тролейбусної колони Олексій Михальчук.
Наші працівники е, одягають, ну, в кого яка є вишиваночка, домашні свої вишиваночки. Е, з радістю, з гордістю, гордяться, що вони українці. Чоловік сім, мабуть, наших воює зараз. Ну, п'ять двадцять перший виїзд, то якось не до фото, підготовка до виїзду, машин.
Каже, вбиратись у вишиванки нікого не примушували. На маршруті сьогодні тридцять два тролейбуси. Вбралися у вишиванки двадцять водіїв та кондукторів. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.